Вівторок, двадцять шосте березня. Традиційно о цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. На початку випуску розставимо акценти. Два роки чекає сина з полону. Історія чернівчанина Георгія Корнута, який був на Азовсталі та з дві тисячі двадцять другого року не виходить на зв'язок з рідними. Стихійні сміттєзвалища у Чернівцях. Чому проблема досі актуальна та які штрафи передбачені? Раз на тиждень ремонтують лавиці. Як парк Шевченка готують до весняно-літнього сезону. Мамо, поки що не буду виходити на зв'язок. Не переживайте, все скоро закінчиться. Таке повідомлення Наталія Корнут отримала у березні дві тисячі двадцять другого року від сина Георгія. Історія чернівчанина, який боронив Азовсталь та нині у російському полоні.
Чернівчанин Георгій Корнута з дві тисячі двадцять першого року – строковик прикордонного загону Маріуполя.
Війна його там застала. І зустрічав ворога в перших рядах. Вони прикордонники, вони перші, перші утримували, як могли. Ну, підпорядковувався командам. Як, як там уже було, ми не знаємо, бо тому що він нам не писав. Не... З'єднувалися ми з ним по телефону десь раз у десять днів. Як не міг подзвонити, то писав смски. Казав, що все добре. Мамо, все добре. Ми вже знали, що добра ніякого.
двадцять сьомого березня дві тисячі двадцять другого року Наталія Корнута востаннє розмовляла з сином.
Прислав дві фотографії нам і сказав, що не переживайте, скоро все закінчиться. І після того вже ми його не чули і не бачили. Потім лише узнали, що дуже багато взяли у полон з Маріуполя. Ну, надіялися, що живий.
Три місяці родина не мала ніяких новин про Георгія. Згодом його побратими повідомили, що він у російському полоні.
Казав, що все добре в нього.
Як там може бути добре, я не знаю. Але він у нас такий мужній. Він ніколи, ніколи не сказав, що йому погано, що йому щось не так, що він чимось стурбований.
Наталія Корнута щотижня виходить на всеукраїнські акції на підтримку військових та цивільних, які перебувають у російському полоні. Другий син Наталії, Максим Корнута, теж на війні.
Він пішов в армію, і там його війна застала вже на місці у Харкові, де він служив. Зараз вже цей закон прийняли і його повернуть додому вже. Хоч, хоч одного будемо бачити вдома.
Мілана Федорюк, Андрій Миронеску. Новини Сі чотири.
двадцять шостого березня в Україні відзначають День Національної гвардії, десяту річницю від дня її створення. Національну гвардію створено навесні дві тисячі чотирнадцятого року з початком російської агресії в Україні. У Чернівцях цього дня відзначили склад військової частини тридцять один тринадцять. На урочистостях були керівники міста та області. Нацгвардійці провели змагання з панкратіону. Учасники вшанували пам'ять та героїчний подвиг військовослужбовців, нацгвардійців, які віддали життя за Україну. двісті тисяч гривень із міського бюджету щотижня Чернівецька міська рада витрачає на ліквідацію стихійних сміттєзвалищ. Штраф за неприбирання територій для управлінських компаній та О С Б Б – тисяча сімсот гривень та вісімсот сорок для фізичних осіб. Хто створює ці сміттєзвалища та на яких локаціях вони з'являються частіше, розбиралася Вікторія Макайда.
Лариса Бондаренко живе у районі Чернівецького аеропорту. Часто виходить гуляти у найближчий сквер. За її словами, часто тут багато сміття і непотребу, яке ніхто не прибирає.
А я взагалі такого не бачила, щоб тут прибирали, щоб якісь комунальні служби, я такого не бачила.
Павло Мельничук з тисяча дев'ятсот сімдесятого року живе на вулиці Сосюри. Також у цьому сквері прогулюється. Каже, на цій території постійно багато сміття.
Отам вон скамейки, шість штук чи скільки, чи чотири. Дівчата з дітьми приходять, сідають, попили сік чи воду, а в тару всю. Є дворники, а є імітатори, які беруть мітелку, совок і ходять по дорозі. Бувало, при... приїжджають, якась бригада дворників насобирають, і вони ранньою весною починають убирати. Зараз не бачив нікого.
Ми вирішили дізнатися, хто відповідає за прибирання на цій території. Через офіційний геопортал Чернівецької міської ради дізнались, що відповідає за цю територію приватне підприємство компанія АВ Систем. Ми намагалися зв'язатися з керівником підприємства Олександром Пєстовим, та на дзвінки він не відповів.
Абонент не відповідає. Будь ласка, зателефонуйте пізніше.
На проспекті Незалежності сто вісім наша знімальна група зафіксувала ще одне стихійне сміттєзвалище. Бляшанки, бутилки, старий одяг, коробка від піци. Так нині засмічена територія на проспекті Незалежності сто вісім. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року цю та ближні території прибирали небайдужі активісти. Нині ж тут знову назбиралось сміття.
Скільки пам'ятаю, то так. Тут завжди не, не прибрано. Ну, я не бачила ні разу, щоб прибирали. Хіба що люди біля своїх от, участків, а так, щоб комунальні служби прибирали, не бачила ніколи.
Отак було.
Постійно.
Ну, скільки я сюди йшла, я так іду раз на місяць, на два рази на місяць. Я лише бачила машини і коли зрубували оці кущі. Один раз я бачила, більше ні.
Голова управління О С Б Б проспекту Незалежності сто вісім Олександр Нікорич каже, не всю навколишню територію прибирає О С Б Б.
Біля будинку там парканчик іде акуратний, чистенький, і клумбочка скопана. Ото наше, ви бачите, у нас чистенько. Те, що вже за парканом там з'явився хтось, новий господар. Не знаю хто. Там оця розрушена будівля, оце колись було теплокомуненерго, що там було, не знаю. Там його здали в оренду. І поруч біля нього Т П Чернівці обленерго. От за ним там організувався стихійний, цей, стихійне звалище.
У Чернівецькій міській раді зазначають, що весни проблема стихійних сміттєзвалищ актуальна.
Звичайно, що проблематика велика там, де індивідуальна забудова в тих районах, проблематика велика є, де досить великі спальні райони, утворюються такі сміттєзвалища. Ми не можемо сказати, що це є окремі якісь там визначені локації. Зазвичай це практично по всій території міста. Зараз надавачі послуг за окрему плату з міського бюджету ліквідовують їх. На сьогодні місто може говорити про те, що порядка двохсот тисяч гривень в тиждень ми оплачуємо лише послуги, щоб ліквідовувати саме змет листя, мається на увазі, гілля, яке залишається після чистки дерев, інші побутові відходи.
Управлінські компанії, які не прибирають свої території, Чернівецька міська рада притягує до адміністративної відповідальності.
Юридичні особи штраф сягає до тисячі сімсот гривень, фізична особа до вісімсот сорок гривень, але тут питання не у штрафі, насправді. Питання в тому, що ми повинні розвивати, ще раз повторюся, культуру поводження з відходами. Ми, коли бачимо, що людина несвідомо утворює цей смітник, ми повинні робити зауваження, ми повинні звертатися до контролюючих органів.
Вікторія Макайда, Діана Чігак, новини Сі чотири.
Раз на тиждень ремонтують лавиці. Наразі демонтували три несправні атракціони та планують оновлення і ремонти. У якому стані парк Шевченка? Як проходить підготовка до весняно-літнього сезону, дізнавалися журналісти Сі чотири.
Зламані лавиці та захаращені дерева – основна робота, яка здійснюється у парку Шевченка перед цьогорічним весняно-літнім сезоном.
Зробили масштабну чистку аварійних дерев. Давненько такого не було. Зробили обрізку дерев на атракціонному іменно комплексі верхівки. Сьогодні також будемо продовжувати знімати воронячі гнізда. У нас цілий рік лавочки ремонтуються, тому що, звичайно, є вандалізм. Він доволі дуже поширений, як в центральному парку, так і в парку Жовтневому. Доволі сильно вандали постійно ламають, і ми, звичайно, виїжджаємо і обстежуємо лавиці, і купуємо матеріал, і їх ремонтуємо. Скажу вам чесно, раз на тиждень. І це виключно не через те, що ми пофарбували і зверху щось намалювали, через те, що люди ламають.
Ремонт фонтану у центрі парку та облаштування доріжок у дві тисячі двадцять четвертому році поки не планують.
Це буде в проєкті реконструкції, але поки що ми розуміємо, що це все невідомо, коли це все станеться, бо, я так розумію, дуже великі затратні кошти на це потребуються. Фонтан, звичайно, відкривається ближче до травня місяця, буде пофарбований, запуститься водичка. На даний момент коштів на доріжки безпосередньо немає.
Частину аварійних конструкцій у розважальній зоні демонтували, а за два тижні у парку Шевченка мають привести до ладу усі атракціони.
На тому тижні закінчилась технічна експертиза атракціонів. Були вказані, ну, певні недоліки. Ми їх, у нас є два тижні, щоб їх виправити. Все виправляємо, вони наступний раз ще приїжджають через два тижні і підтверджують вже повністю всі справності атракціонів.
Бажано, щоб парк розвивався більше для дітей. Каталися тільки на таких, що для дуже маленьких, на тих, що більш дорослих ні, але я бачу по стану, що вони не в дуже гарному стані, то я б не, не ризикувала би дітей туди відправляти.
Гарний, класний парк. Єдине, що треба зремонтувати дороги, бо з колясками це просто треш.
Угу. Атракціони чи пробували вже, чи ще?
А нас ще не пускають, ми дуже маленькі.
Якщо чесно, ми не так часто тут буваємо. Зараз ми йдемо чисто на пару, але мені здається, що краще, ніж в деяких містах України. Але хотілося б, щоб було краще.
Що саме ви покращили, можливо?
Напевно, самі атракціони якось, може, поновили, підлікували або...
Євген Пасалюк, Ярослава Боячук, новини Сі чотири.
Двічі передрукована, загублена серед карт та знову повернута на Буковину. Сьогодні у обласному краєзнавчому музеї представили друге перевидання карти Чернівецької області, датованої тисяча дев'ятсот десятим роком, автором якої є відомий буковинець Аркадій Жуковський. Що можна побачити на першій карті Буковини, далі у сюжеті.
На карті Буковини тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року можна побачити кількість населення тодішньої Чернівецької області, назви міст та сел та які народи жили в області за переписами тисяча дев'ятсот десятого року. Аркадій Жуковський – відомий буковинський картограф, який був у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році серед творців карти України. Також розробив першу карту Буковини, де було чотири міста, шість містечок та триста двадцять п'ять сіл. В області тоді проживало майже шістсот двадцять вісім тисяч людей.
Ми можемо глянути на неї і побачити етнографічний склад населення в тисяча дев'ятсот десятому році дуже точно і науково вивірено. Вона відображає правду, і той перепис із населення Буковини тисяча дев'ятсот десятого року, який є надрукований, який лежить в нашій бібліотеці, який ніхто не заглядає, не дивиться, там є точно, скільки людей до одиниць жило в якому населеному пункті.
Першу карту Буковини видали у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році і лише у дві тисячі двадцять четвертому році повторний тираж.
То це е, взято було в бібліотеці Жуковської, яку він після смерті передав нашому університету. За допомогою вчених географічного факультету зроблена дуже якісна копія.
Карта України в етнографічних межах, яка охоплює територію не нинішньої шістсот, там, допустимо, тисяч квадратних кілометрів, а територію сімсот п'ятдесят тисяч квадратних кілометрів, починаючи від Попрада на території нинішньої Словаччини, так, і кінчаючи підгір'ям Кавказу.
Євген Пасалюк, Ярослава Боячук, новини Сі чотири.
Тетяна Радіонова родом із Маріуполя, з дитячих років відвідує різні вистави у театрі. Любити мистецтво навчила і онучку Мирославу. Дівчинка з двох років мріє про театральну сцену і хоче грати у майбутньому Маріупольському театрі.
Тетяна Радіонова з Маріуполя. Перед повномасштабним вторгненням переїхала до Краматорська. На початку війни була в Слов'янську. До Чернівців пані Тетяна разом із сином та онучкою переїхала у березні дві тисячі двадцять другого року.
А там вже почалися обстріли, і були чуйно і в Краматорську, і тому було прийнято таке рішення, що виїжджати.
Тетяна Радіонова відвідує театр з дитинства.
Це е, таке співчуття, коли ти дивишся ігру акторів, коли ти е, знаходишся в місті з цими акторами в цій виставі, і виходиш отсюда такий задоволений тим, що ти побачив, і це тобі доставляє радість.
Любов до театру Тетяна Радіонова передала онучці Мирославі.
Їй було два з половиною роки, і ми почали відвідувати сказки. І їй дуже понравилось. Вона в два з половиною році сиділа і дивилась. Першу сказку ми смотрели «Біла, «Білосніжка». І потім, як появлялась нова сказка, ми обов'язково відвідували театр.
Е, І кожний рік е, в театрі проводились е, теж новорічні заходи.
Тетяна Радіонова у Чернівцях почала цікавитись і шукати місцевий театр.
Зразу не знала, що є театр, а потім почали ходити. І вже ми практично подивилися всі вистави репертуару. Е, Нам как би подобається дуже гра акторів. Мені подобається именно постановка, бо вона немного отличается от мариупольской. То есть здесь все вистави проходят на сцені, міняються декорації, і це вже таке нове віяння. І трупа акторів дуже гарно грає.
Кожен похід до Чернівецького муздрамтеатру для Тетяни Радіонової – це знайомство з мистецтвом, архітектурою і історією Буковини.
Дуже красивий театр був в Донецьку, такий огромний. Если сравнивать наш Мариупольский театр, он у нас тоже дуже красивий був театр. Но э, цей театр, він отличается, здесь дуже много скульптури, і ця скульптура, вона старовинна.
У Чернівецькому драматичному театрі онучка Тетяни Радіонової Мирослава відвідала п'ятнадцять вистав.
У Маріуполі мені дуже подобалося. Це був такий дуже великий театр. Але у Чернівцях мені так комфортніше як. Мені зараз подобається, як роблять вистави на українській мові самі. А у Маріуполі вони були російською.
Мирослава Радіонова мріє стати акторкою театру в рідному Маріуполі.
Не знаю, мені просто подобається сцена.
Мирославі Радіоновій директор Чернівецького обласного музично-драматичного театру імені Ольги Кобилянської Іван Бутняк вручив сертифікат на відвідування вистав.
Ті глядачі, які відвідують кожну виставу нашого репертуару, які знають акторів, вони для нас такі, ну, наче близькі родичі. Для неї кожен день, кожен день показу в театрі є приводом сходити на виставу. Те, що вони прожили з переселенням в Чернівці вимушеним, і від цього вони стали тільки сильнішою, тому що вона своєю родиною саме звернулася до театру як до терапії.
Вікторія Макайда, Ярослава Боячук, Діана Чігак. Новини Сі чотири.
Такою була інформаційна картина цього дня. Більше цікавих та актуальних тем на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось на Сі чотири.